Добрий день! Сьогодні 30 вересня 2024 року. Перед вами сорт груші, який прийшов до мене під назвою Стрийська. П'ятий рік від посадки, підщепа БА-29. Таке деревце. Позапрошлому було якийсь там невеликий, та врожайчик був невеликий. Прошлий рік теж трохи було. В цьому році, надіявся, буде більше врожай, но оце тут такий прольот у мене між черешнями. І тут ось шипшина, колись хотів трояндами зайнятися, її треба курчувати, вона так якби в міжряді. Цей прольотик, коли у нас мороз був 10 травня, тут ось з півночі це якраз все. Ось отам одна, друга грушка. Тут також ось стрийська третя постраждала від заморозку, практично нічого тут, ну не практично, а нічого немає. А на цій трохи он зав'язалось декілька штук і далі там, скажімо, вже порядок. Нормально все з загрузочкою було. Ну так, тут ось прирости, які без урожаю. Не знаю, що це стрийська, не стрийська. Ще в цьому році ось взяв в інституті у Юлі Ходорківської стрийську, інститутську, і нащепив. Ось будемо порівнювати, це теж стрийська, яка вона. Тому що вона в мене не лежить. Ну, таке в мене подозріння є, можливо, це вижниця, ну не знаю. В общем, будемо зрівнювати потім. Вижниця теж у мене є. Ой, не подивлюсь, які пагони вижниці. Щас це довго. Ну да ладно. Не дивився, не порівнював. Тут ще стрийську десь нащепив. В общем, буде стрийська, та, що з інституту, і ми порівняємо потім. Ну, а так, поки під назвою Стрийська. Вона чи не вона, там побачимо. Ось тут ще одна грушка. Буду зривати її. Ну, треба вже її зірвати. Ух ти, зірвав, то вона надломлена була. Ну нічого. Отак. Так, така дуже смачна вона. Довго не лежить у мене. 374. Така оржавлена трохи. 429. 464. Вона така масляниста. З таким ароматом сильнішим. Ну, в общем, зриваємо, пізніше скуштуємо. Груша прийшла до мене під назвою Стрийська. Всім всього найкращого.